Біля підніжжя гірського хребта С'єра-Невада і на відстані всього сімдесяти кілометрів від середземноморського узбережжя розкинулася Гранада. Тут мешкає двісті сорок тисяч жителів. Тетяна Гаридо – професійна танцівниця фламенко, родом звідси. Сакатин – головна торгівельна вулиця цього міста на півдні Іспанії. Неподалік розташована площа Бібрамбла. Назви вулиць та площ нагадують про часи, коли Гранада була ще під арабським пануванням.
Vivir en Granada es un lujo, porque tiene sol, tiene playa, tiene sierra, es un sitio totalmente emblemático de Andalucía, uno de los pilares más importantes del flamenco, y yo que soy flamenca, para mí es un orgullo vivir en esta ciudad.
Жити в Гранаді – це справжня розкіш. Тут і сонце, і пляж, і гори. Це типово андалузьке місто і один з головних центрів фламенко. А оскільки я танцівниця фламенко, то пишаюся тим, що живу тут.
В Алькайсерії, де колись був розташований арабський базар, нині продаються сувеніри. Християнство, іслам та юдаїзм у рівній мірі впливали на розвиток міста. На тлі різноманітних культурних впливів виникли також андалузька музика і танець фламенко. Тетянина родина ревно плекає ці традиції.
El flamenco para mí es mi forma de vivir. Lo he hecho desde chiquitita. Es un arte muy vivo, muy fuerte, muy enérgico, con mucha, con mucha raza.
Фламенко для мене – це стиль життя. Я танцюю з дитинства. Це дуже живе мистецтво, дуже енергійне, пристрасне.
Y yo creo que nosotros los andaluces tenemos eso, mucha alegría, mucha raza, mucha fuerza, y eso se, se expresa en el flamenco, por supuesto que sí.
Гадаю, ми, андалузці, такі ж темпераментні. Багато пристрастей та любові до життя, власне, це і передає фламенко.
У п'ятнадцятому столітті Гранада стала останнім мусульманським бастіоном Андалусії. Поступово ці території відвоювали християни, міський собор став символом відновленої влади. А найвідоміша споруда Гранади – Альгамбра, яку залишили місту араби. Щороку, аби помилуватися цим унікальним витвором мистецтва, сюди приїздять понад два мільйони туристів. Цей об'єкт світової культурної спадщини ЮНЕСКО вважається одним з найкраще збережених зразків ісламської архітектури у світі.
Solamente en Granada donde tenemos esa arquitectura mágica, descrita eh, en esos cuentos de la literatura árabe que son las mil y una noche, y esa arquitectura evidentemente fascina porque está toda en filigrana dentro de esa ciudadela real que por fuera es una auténtica fortaleza del poder.
Архітектура Гранади унікальна, по-справжньому магічна. Вона описана в арабських казках на кшталт «Тисячі й однієї ночі». Ця архітектура просто заворожує своєю красою. Всередині по-королівськи філігранна, а зовні дуже могутня.
Даніель Граматико – італієць, але вже майже двадцять років мешкає в Гранаді. Він добре орієнтується в Альбайсині, старому арабському кварталі. Заблукати в лабіринті мальовничих провулочків – справжня насолода. Типовими для цього кварталу є так звані карменес – розкішні сади, заховані від сторонніх очей стінами міських віл. Ці вулиці нагадують Північну Африку. В одній з тутешніх чайних Даніель робить паузу.
En el barrio del Albaicín, la huella ha quedado, sobre todo a través del entramado, el trazado urbano de esas callejuelas, donde aquí seguimos eh, eh, teniendo la sensación de estar en una vieja casba, es decir, una vieja ciudad fortificada de época medieval.
В Альбайсині дуже яскраво відчуваєш дух минулого, структура старого міста, павутина автентичних вуличок дають відчуття, що ти переносишся в часі в середньовічні арабські поселення, оточені міськими мурами.
В іншому куточку міста Тетяна Гаридо зустрічається зі своїми подругами в одному з багатьох тапас-барів. Тапас – це автентичні іспанські закуски на кшталт салямі чоризо чи сиру манчего. Нерідко їх безкоштовно подають до напоїв. Раніше це було традиційним для цілої Іспанії.
Lo campechanos que somos, que nos gusta esto, reunirnos con nuestras amistades, con nuestros amigos, tomarnos una cerveza en el momento que podemos.
Ми, андалузці, розслаблений народ. Ми часто зустрічаємось, п'ємо пиво та насолоджуємось життям.
Андалузький танець відомий на весь світ своєю пристрасністю, експресивними рухами та ритмічними постукуваннями ногами. Найкращий захід сонця ви побачите тут. Кожен може насолоджуватися ним на свій смак.